Автомобілі, які у наступному році купуватимуть і продаватимуть у світі і в Україні, будуть зовсім не такими, як цьогоріч, як мінімум за ціною. За результатами 2024-го ми можемо зробити прогноз на новий автомобільний рік. І просто зараз тенденції, тренди і очікування від авторинку у новому році.
2025 рік стане певною мірою вирішальним для світового і українського авторинку. Глобальні чинники, які псують настрій аналітикам і готують нас до нових реалій. Це ринок електромобілів, маніакальна мода на кросовери, битва з китайським експортом і новий президент США. І зараз ми просто і доступно пояснимо, чого чекати від нового автомобільного року. Глобальна перемога електромобілів відкладається мінімум на рік. Тотальної переваги електричок над традиційними авто не буде через традиційну Європу. Основний виробник і батарей, і власне готових електроавто – Китай. І вже цього року він готовий був завести удвічі більше машин, аніж може купити Європа. Таким чином, авторинок міг просто обвалитися, тому старий світ запровадив драконівське мито на китайські електромобілі, збільшив його з 10% до 45,3%. Як результат, безбензинові авто у 2024-му стрімко рухнули у продажах. Для остаточної гарантії Європа скасувала державні пільги та субсидії покупцям електромобілів і відновлювати їх не збирається, тому глобальний прогноз на 2025 рік для електромобілів негативний. В Україні ж ситуація кардинально протилежна. Ринок електромобілів зростає. Китай зменшив ціну виробництва батарей на 40% і запропонував доступні авто. Крім того, на ринок вийшли китайські машини просто з логотипами світових брендів. І українці купилися на це. Але наш ринок абсолютно не впливає на світовий. А світовий ринок у 2025 році залежатиме від Америки. Новий президент Дональд Трамп, по-перше, принципово не любить електромобілі, а по-друге, проти імпортної навали Китаю. 2025 може гарантовано вдарити по обом цим питанням. США планують обмежити імпорт і збільшити мито на китайські товари загалом і електромобілі зокрема. Що на руку його дружку і раднику Ілону Маску, який таким чином просуватиме суто американську Теслу. Закручуючи гайки китайцям, Штати реально можуть вийти на перше місце за експортом електромобілів. Це теж одна з мрій Трампа і Маска. Останній вже пообіцяв три бюджетних моделі Тесла щороку, починаючи з 2025-го. Є іще чинники запчастин для електромобілів, хворобливої залежності від нікелевої руди для виробництва батарей, монополії на виробництво, дефіциту електроенергії для підзарядок і, власне, самих підзарядок. Тому на сцену вийдуть інші авто. 2025 рік буде проголошено роком гібридних кросоверів. Саме кросовер як формат кузова стане тотальним. Він прибере з ринку легендарні седани, остаточно витіснить хетчбеки і навіть відкусить шмат від сегменту спорткарів. І саме гібридну силову установку, поєднання паливного двигуна і електромотора з запасом ходу на електриці до 80 км Вважають глобальним переможцем протягом наступних 3 років. Динаміка їхньої популярності просто неймовірна, і наступний рік стане фундаментом для тотальної перемоги гібридних кросоверів на нашій планеті. Тим більше, що вони вже заповнили всі ніші попиту від компактних міських і родинних до преміальних, позашляхових і спортивних. Прогноз наступного року: 75% світового ринку буде за ними. Ну і ще один момент, який буде створювати колотнечу наступного року. Знову ж таки, він походить від китайців. Перша десятка лідерів за продажами цього року, фактично більше половини авторинку. Гіганти Toyota, Volkswagen Group, Ford, Renault Nissan, Stellantis демонструють або мінусову, або нульову динаміку. І лише дві компанії цього року мають шалене зростання. Прориваються з 30-ї і 40-ї позиції в першу десятку зі збільшенням продажів плюс 25 і плюс 35%. Єдині з усіх з колосальним плюсом. І обидві китайські – BYD та Geely. І тут вже йдеться не тільки про електромобілі, тут йдеться про зазіхання на світове лідерство, які будуть противаги китайській експансії, поки точно невідомо. Але автомобільна боротьба обіцяє бути вкрай захопливою, це зрозуміло вже сьогодні. І ми станемо свідком цієї битви. А вже у першому в новому році сюжеті ми розкажемо про нововведення для українських водіїв, анонси 2025 року щодо цін, податків, штрафів, нових знаків та розміток на рідних українських дорогах.